Добрий ранок. Хочу вам показати прекрасну зиму, яка в нас сьогодні рано. Сніг падає так, як то крупа якась. Тільки чути ніжний шелест. Хочу вас познайомити зі своїм хазяйством. Кого я маю. Ми ось недавно його тільки придбали у началі війни. Давайте будемо дивитися, хто тут є. А хто тут є в нас? А хто в нас тут є? У нас тут є кури. У нас тут є качечки. У нас є Дашенька, наша козочка. Білочка є. У нас є один мужчина. Зветься Козічка. А тут у нас є Маша і її доця Батіста Енджела. Отак ми живемо. З таким дружним хазяйством. Я сьогодні зранку їм принесла овочі натерті. Їдять вони пшеничку. Качечки починають нести яєчка. Курочки теж починають, але зараз дуже холодно, вони дуже погано несуться. Ну вони ще молоді, вони саме-саме починають нестись. Ми їх тільки літом купили. Зараз я поставлю на паузу. Коли в нас літо, у нас тут дуже гарні краєвиди. Літом тут живе козел. Ну і коли плюсова температура. Ми його сюди поселили, це в нього літній варіант. Там далі у нас сіно, там город. Ну, я думаю, що ви ще все побачите. Я думаю, що все в дальнішому буде видно. Дякую за перегляд.